Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Михайла Сповідника. У церковних писаннях кажуть, що цей святий Михаїл, як же сподобався імені ангельського, називався я й найголовніший ангел небесних сил. Так і життя ангельське мав дівственно, чистою і іншими добрими ділами досконале. Глава святителя Михаїла зберігається в лаврі святого Афанасія на Афоні. Пращури вважали, що двадцять третє травня – це останній день, коли можна сіяти огірки. Перед сівбою всі члени сім'ї їли яйця. Сіяли мовчки і босоніж, без головного убору і з зав'язаними очима. Інакше огірки не зійдуть або птиці виклюють насіння з землі. двадцять третього травня не рекомендується користуватись чужим гребінцем і рушником. Причому йдеться навіть про членів сім'ї. Вважається, що в іншому разі можна на себе навішати не свої завдання і проблеми. У цей день краще не дивитися, як працюють інші, це до обману. Щоб не стати жертвою шахраїв, потрібно самому потрудитися. Але нікому про це не хвалитися, так говорили прапрадіди. Якщо сьогодні розбилося дзеркало, не можна просто так викинути осколки. Їх потрібно мовчки зібрати змоченим святою водою віником в чорну тканину і викинути далеко від дому. Саму матерію слід закопати під сухим деревом. Якщо не виконати цих маніпуляцій, нечиста сила може накоїти чимало бід в будинку. Не слід ремонтувати великі або дрібні речі. Неважливо, якщо не послухатись цієї поради предків, річ, яку ремонтували, знову вона вийде з ладу через кілька днів. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо веселка з'явилась з північного боку, то незабаром піде дощ. Якщо з південного, день буде погожим. Також прапрадіди помічали, якщо сьогодні з'явилось багато оводів, урожай огірків цього року буде багатим. Існувала в народі і така погодна прикмета: якщо рано вранці трава надзвичайно ароматна, буде дощ. Доброю прикметою двадцять третього травня вважається жалитись кропивою. У цей день зазвичай освячували колодязі, вважали, що таке джерело не пересохне в літній період. Щоб притягнути гроші у цей день потрібно акуратно перерахувати всі гроші і скласти в гаманець. Гаманець цей день повинен мати охайний вигляд. Якщо купюри в вашому гаманці порвалися або мають брудний вигляд, їх варто негайно витратити, інакше вони притягнуть бідність та злидні. Що не можна робити двадцять третього травня? В цей день церква радить уникати певних дій, утриматися від важкої фізичної роботи, щоб не навантажувати організм, бути обережними у спілкуванні, щоб уникнути сварок та конфліктів. Відкласти важливі справи, оскільки вони можуть закінчитися невдало. Краще провести цей день у спокої та роздумах, не влаштовуючи гучні святкування і розваги. Не можна робити необдумані покупки, краще постаратися гарненько заощадити і тоді весь рік проведете Добре. Натомість сьогодні віряни звертаються до святого Михаїла з молитвами про захист і допомогу. двадцять третього травня іменини святкують Василь, Кирило, Лаврентій, Симон та Таїсія. Народні прикмети і традиції на двадцять третє травня. Наші предки звертали увагу на природні явища та дотримувались певних традицій у цей день. Якщо двадцять третього травня йде дощ, це обіцяє багатий врожай. Вважається, що ті, хто народився цього дня, матимуть особливу силу духу і вдачу. Вранці бджоли літають дуже швидко, буде сонячний день. Якщо вдень іде дощ, то літо буде непогожим. Сильний вітер під час дощу до гарної погоди. До зустрічі в нових відео!